Окей, отже, це укриття, яке сертифіковано нашою Державною службою надзвичайних ситуацій. Ми знаємо, що у нас тут є кілька виходів. Це круто, правда?
Задля безпеки дітей у співпраці міської влади та Ради оборони міста з дитячим фондом ООН «Юнісеф» реалізується низка ініціатив. Одна із них – проєкт команди громадської організації «Umind» та відомого телеведучого Олександра Педана, який має на меті підтримати молодь під час війни та розповісти підліткам про основи мінної безпеки.
Ми бачимо, яка тут атмосфера, настрій у дітей, вони активні і сприймають цю інформацію дійсно по-іншому, чим коли доросла людина просто читає якусь лекцію і просто доповідає якусь інформацію. Тому я думаю, такі заходи дуже актуальні, особливо в наш дуже складний час.
Головна особливість таких нелекцій – це інтерактивна неформальна розмова з молоддю на різноманітні важливі теми, пов'язані з небезпеками воєнного часу. За допомогою інтерактивів та ігор учні однієї зі шкіл нашого міста разом з Олександром Педаном обговорювали, як діяти, якщо виявили схожий предмет на міну, як подбати про своє психічне здоров'я в умовах війни та які симптоми можуть бути ознаками депресії.
Кривий Ріг мене просто дуже потішив. Класні діти, дуже виховані, дуже веселі, активні, нічого не бояться, свідомі, дуже багато класних меседжів. Вони знають, що їм заважає вчитися, але знають, заради чого вони вчаться. Місцями я думав, що вони знають, може, навіть більше, ніж я. На жаль, тема мінної безпеки зараз як і важлива, так і дітям вона дуже близька. Вони знають, що таке розтяжка, що таке протипіхотна, протитанкова міна. Ну і, власне, найголовніше, що знають, як поводитись, що дзвонити треба сто один і попереджати про те, що ви побачили. Тому я дуже в захваті. У нас діти тепер більш свідомі, вони знають важливу інформацію, яка збереже їм життя. Вони отримали нові емоції, вони щасливі.
Задля підтримки дітей команда громадської організації «Umind» разом з ЮНІСЕФ здійснило сто заходів з мінної безпеки в різних містах України, зокрема і прифронтових зонах. А так як головний меседж такого інтерактиву – це безпека, то нелекції проходять в укритті, де є все необхідне задля комфортного навчання.
На жаль, війна принесла в життя наших дітей такі нові терміни, яких раніше не було, страшні терміни: повітряна тривога, міни, снаряди, вибухонебезпечні предмети. І тому ми проводимо дуже велику роботу по вибухонебезпечним речовинам. Можу сказати, що за два роки наші сапери знешкодили вже шість тисяч одиниць предметів. Це наш спільний проєкт з ЮНІСЕФом, зустрічі з Дітьми в такій гравій формі розказують, що це за предмети, як з ними треба поводитись.
Наразі це вже четверта спільна ініціатива Кривого Рогу з громадською організацією «Рух Олександра Педана Джуніор С». Крім проведення заходів з мінної безпеки, з вересня дві тисячі двадцять третього року реалізується і спортивний проєкт. Також близько сорока старшокласників взяли участь у конкурсі «Я блогер», та наразі три з них працюють блогерами у соцмережах. А навчитись працювати на камеру та презентувати себе та свої задуми діти з десяти до п'ятнадцяти років можуть, долучившись до школи стартапів ПРО, робота якої стартувала з листопада дві тисячі двадцять третього року. Тож місто активно співпрацює з різними як українськими, так і міжнародними партнерами заради розвитку та майбутнього нашого підростаючого покоління. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.